З програмою ця душа ваша, вона повинна кожен раз підніматися вище і ставати кращою, більш розвинутою. Невірний сигнал – це значить, що ви посилаєте кожний момент сигнал, який суперечить найкоротшому шляху до цієї вашої форми еволюційної, найкращої, до свого нового еволюційного стану. Тобто, умовно кажучи, ви повинні, як дитина, знаєте, вона повинна перейти спочатку в перший клас, потім в другий, в третій. І коли вона каже своїм батькам, що я не хочу йти зараз з першого в другий клас, а я хочу дивитись на планшеті, грати в ігри цілими днями, то, звичайно, батьки будуть вносити коригувальні сили, як то кажуть, в вихованні, так, і як мінімум заберуть планшет для того, щоб дитину все ж таки навчити, щоб вона перейшла нормально в другий клас. Так і у нас. Невірний сигнал – це коли ви не хочете в другий клас, а хочете щось інше. І тоді у вас забирають планшет.